Слава Ісусу Христу! Мене часто запитують, запитують, чи є гріхом, ну, така мимовільна, скажімо так, брехня. Або брехня во благо, як це часто називають. Що я можу сказати? Заповідь Божа однозначно свідчить, що сатана – це отець брехні. І що брехать заборонено Богом безпосередньо. Отже, розрізнять брехню по якихось так видах, гатунках християни не повинні. Будь-яка найменше лукавство, воно неодмінно, як снігова лавина, призведе до катастрофи. Спочатку маленьке лукавство, потім більше, потім більше, а потім людина звикає, і взагалі здається, що лукавство – це вовсе, зовсім не гріх, а просто повсякденне життя, скажімо так. Брехня во благо так само. Так само. Навіть коли ми намагаємося поліпшити ситуацію, скажімо так, і нам здається, що ми ніколи, нікому не чинимо ніякого зла, ніякої шкоди не завдаємо, це все одно обман. Це все одно порушує, так би мовити, світову гармонію. Тому що не може, у Бога нема ніякого лукавства. І от сьогодні ми читали Євангеліє, до речі, як похвалив Ісус Христос Нафанаїла. Це така похвала дуже цікава, треба це нам пам'ятати. Ось чоловік, якому нема ніякого лукавства. От він сказав Нафанаїлу. І ми маємо прагнути до цього, щоб в нас не було ніякого лукавства. Це рідкість. Але <laughs> оскільки у Нафанаїла так трапилось, що ніякого лукавства в ньому не було, значить, це можна досягнути і нам усім. Чого я вам всім і бажаю. Амінь.